Цими вихідними на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулась запекла футбольна дуель між полтавською «Авророю» та кременчуцьким «Будівельником». Матч завершився нульовою нічиєю, однак гра була далека від нудної. Від самого початку матчу обидві команди взяли високий темп та продемонстрували неабияку налаштованість на перемогу.
Це чемпіонат Полтавської області, вища ліга. Зустрічаються команди «Аврора» і «Будівельник». Мене запросили сюди, ну, якби ознайомитися з інфраструктурою області і подивитися на матч. В принципі, приїхав з задоволенням.
Вболівальники, які заповнили трибуни, стали свідками емоційного та безкомпромісного футболу. Гра була сповнена боротьби за кожен м'яч, небезпечних стандартів і моментами гострих атак.
Гра напружена, велика боротьба на полі, але головний наш результат на трибунах. Ми бачимо, наскільки нас підтримують люди, ми робимо це саме для них, тому що, ну, в наші часи дуже важко знайти якийсь позитив в цьому житті. Тому чим більше позитиву ми даруємо людям, тим більше ми досягаємо.
Варто відзначити і воротарів обох команд, які кілька разів рятували свої команди після складних ударів. Їхня впевнена гра стала ще одним фактором, що не дозволив суперникам відкрити рахунок. Наступна зустріч між «Авророю» та «Будівельником» запланована на друге коло чемпіонату і відбудеться уже в Полтаві. У матчі відповіді кожна команда матиме шанс довести свою перевагу та здобути важливі турнірні очки. Фанати обох клубів із нетерпінням чекають на реванш, адже перша гра залишила чимало запитань. Хто виявиться сильнішим у повторному протистоянні, покаже час, а ми стежитимемо за розвитком подій. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.